Улітку дві тисячі двадцять четвертого року в Ізмаїлі відкрилася парафія Православної церкви України рівноапостольного князя Володимира Київського, настоятелем якої став військовий капелан отець Макарій. Парафії було надано старе приміщення будинку офіцерів, де за допомогою меценатів і зробили частковий ремонт.
З Божою помощью, напевно, і з піддержкою хороших людей, військових. І вони до, до Покрови зробили ремонт. За цей час нашої незалежності в Ізмаїлі, на жаль, не було Православної церкви України, а з, скажімо, з їхньою допомогою, от, і з Божою помощью, і з моїм, моєю наполегливістю <laughs> ми зробили осередок Православної церкви України, де можемо ми можуть тут долучатися прикордонники, родини їхніх сімей і місцеві люди Ізмаїла.
Облаштувати церкву власними зусиллями допомагають парафіяни.
З Божою помощью ми все більше і більше украшаємо храм, все більше і більше людей долучається. У нас вже в групі почти сто прихожан є. Це, ну, це багато. От, тому що багато ще не знають людей. Дякуючи командиру нашому, от, дякуючи начальнику штабу, це ми тут маємо можливість, вони дозволили е, от, служити, допомагають, підтримують. Я дуже їм вдячний за те, що люди віруючі, тому що на свою зарплату все не витягну, знаєте. От, люди допомагають,
Також парафія активно співпрацює з волонтерами, збирає та передає на фронт необхідні для військових речі.
підтримуємо військовослужбовців молитовно, духовно, збираємо допомогу їм, висилаємо. От. Співпрацюю з волонтерами, у мене радехівські господині, з якими я співпрацюю вже з шістнадцятого року. Мене познайомили, і вони і в Новотроїцьк привозили, дуже багато допомагали. Я розвозив по передкам хлопцям. Також і ми збираємо, положили ящика там, ну і там написали. Вони написали для З С У, будь ласка, от, якщо є хтось по мірі можливості, отак піддержуємо, тому що вони там отдають саме, саме цінне це здоров'я, життя і здоров'я, тому що там в тих умовах, в яких вони знаходяться, я сам був в тих умовах, то я знаю, що воно там. Що таке бути без генератора, в холоді, в голоді, в сирості, в морозі, е, то дай Боже їм здоров'я, щоб вони були живі, здорові, щоб вернулися до родини своєї.
Життєвий шлях отця Макарія вже багато років тісно пов'язаний з військовими.
Починалося все з п'ятнадцятого року. Мого брата мобілізували тоді, як в АТО, самого молодшого, а я як самий старший, мені було стидно, що брат самий менший пішов в АТО, а це він попав тоді в Луганськ, в Щастя, там було дуже небезпечно.
От. То коли в нас відкрилося синодальне управління військового духовенства, тобто коли вже капеланська служба, як, так як відкрилася, от, я один із перших е- виїхав вже на третю ротацію. Я попав в Новотроїцьке, це Волноваський район, це лінія розмежування вже з Докучаєвська там до Д Н Р.
Довірою до свого військового капелана хлопці перейнялися одразу.
Я приїхав, пам'ятаю, як зараз, то мене військові питають, а що ж ви будете робити, як до нас підуть, е, ну, зав'яжеться бій, що ви будете робити, яка ваша буде, ви ж як священник, не маєте права зброю брати. Нічого кажу, якщо Господь управить, е, якщо буде така, якщо буде загроза життю вашому, мому, то буду з вами брати зброю, захищатися будемо. Блажений той, хто душу свою положить за ближнього свого.
З початком повномасштабного вторгнення на прикордонних ділянках настало справжнє пекло.
Прикордонники знаходилися на лінії розмежування, тобто Новотроїцьк – це вже далі йде Докучаєвськ, це Д Н Р. І вони там на териконах почали, Росія повномасштабно нас, е, наступати почала і дуже масіровано бомбити, дуже масіровано. О, п'ятдесят третя бригада держала оборону, дуже, дуже ну, важко було їм, тому що там е, на одного нашого п'ятдесят їхніх, тобто вона нерівна була, і їм дуже важко було підвозити Б К, тому що хлопці там пали, там дуже важко було все. От, я, як, як, яка ситуація іменно у п'ятдесят третій бригаді, я дос, досконало не знаю, але знаю, що хлопці, хлопцям важко було.
Але під натиском ворога прикордонники були змушені відступити.
Наш підрозділ е, покинув місце розташування Новотроїцька і почали пересуватися до Волновахи і там здержувати вже з п'ятдесят третьою бригадою, яка осталася, з Національною гвардією, здержувати е, росіян, окупантів. От. Там було дуже важко. Потім е, мене відправили в Новоандріївку, там я допомагав, щоб е, людей вивезти. А хлопці наші держали оборону з п'ятдесят третьою бригадою і з, з Національною гвардією в Волновасі. Довго держали. Держались довго, ну, нерівні, нерівні сили там були. Там. Полтора місяця держали оборону.
В перші місяці повномасштабної війни військовий капелан втратив багатьох своїх друзів.
На жаль, багато людей, які осталися.
У мене один був подполковник, я не буду називати фамілію його, який прислужував мене, прислужував, кадило подавав, прислужував церкві. Я їх за, за рік повінчав, він вже в такому був віці, вже п'ятдесят дев'ять років, вони з жінкою прожили сорок років. І він вже мав звільнятися, ніхто ж не думав, що почнеться повномасштабна війна. От, і він загинув в Волновасі, осколок в, в бік, стік крові, ніхто не міг підійти, бо дуже велика була артобстріл, ніхто не міг підійти його, щоб витягнути звідти. Дуже багато людей, яких, з якими був, був ті, були там у Новотроїцькому, які загинули.
Наразі військовому капелану присвоїли звання молодшого лейтенанта. Він прикомандирований до сімнадцятого прикордонного загону імені Олександра Жуковського міста Ізмаїл. Сумлінно несе свою службу та усім можливим допомагає військовим.
Завдяки кому ми тут живемо? Завдяки військовим, які своїм життям, свої, от, там здобувають нам тут, щоб ми могли спокійно жити.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».